У бік центру столиці вони зиркали ледь не з самого ранку. Дорогого гостя чекали. До місця дислокації Браги мав під'їхати її екс-нападник Матеус, який домовився з керівництвом Дніпра та Хуанде Рамосом за одноденну відпустку.
Cardoso, então queria continuar a fazer isso na, na Liga Europa.
То був короткий робочий візит. Я скористався нагодою владнати деякі власні справи і побрататися зі своїми колишніми.
Fui visitar eles no hotel, é, pedi permissão a, a pessoal da comissão técnica do, do Nilton, me, me concederam.
Вони дуже зраділи, жартома просили мене вийти і підсилити атаку у матчі з «Динамо».
E
Утім, якщо з нападом португальців усе було більш-менш зрозуміло, то прізвище форвардів «Динамо» у переддень матчу можна було лише вгадувати. Юрій Сьомін остаточно заплутав глядачів відкритої розминки, коли усіх основних одяг у маніжки, а Мілевського та Шевченка залишив у костюмах. На тренувальний баскетбольно-футбольний матч команда синіх отримала у особі Андрія непоганого плеймейкера. Принаймні його функції в цьому поєдинку можна було порівняти з роллю першого номера, себто розігруючого у баскетболі. Мабуть, тому в голові плодилися думки, що Шевченкова роль у грі з Брагою також повинна бути ключовою.
que...
Своїх португальських друзів-футболістів дніпрянин Матеус просив остерігатися не Шевченка, а швидкого дев'ятого номера.
Olha lá. <laughs>
Такою була його попередня вказівка.
Não, esse foi o Alan. Esse é, também é meu amigo.
Підказати щось безпосередньо перед матчем він не міг, оскільки вже повернувся додому.
Я ж вам казав, що цей хлопець небезпечний.
Falei, falei, falei que, que ele era perigoso, pessoal, né?
Ось вам, будь ласка, дев'ятий номер. Але чекайте, ми ще подивимось, як усе закінчиться.
E, e aconteceu, né? Mas...
Це сказала людина, яка зсередини знає клуб «Брага». Середньостатистичний українець у ту мить не повірив би, що португальці здатні відвоювати потрібний для них результат. Байдуже якими шляхами, можна й автогол після кутового. На радощах Матеус вивчив назву стандарту.
Orlaway, Orlaway, Orlaway Braga. Nie. Spokojnie.
Насправді він і не нервував особливо після вилучення Шевченка і поготів.
Это чисто игровой момент. И вратарь, я думаю, тоже он реагировал уже по мячу самому. Поэтому ни, ни он, ни я не слышит.
Одна справа вилучення Шевченка, інша відсутність картки для нападника Алана, який дістав Горана Попова своїми постійними падіннями в надії на суддівську прихильність.
Это цирк было. Я видел, что он постоянно падает, так он ничего не сделал. Сегодня с левой и с правой стороны ничего не случилось. Один момент у его забили гол и все.
Ну, в ответной игре с ним жестче надо играть.
Ну, так как сегодня.
Não, esse foi o Alan.
Алан – один із найбільших жартівників команди.
Esse é, também é meu amigo. Número trinta.
Такий номер може видати, що уся команда від сміху труситься.
É um dos mais brincalhões da, da equipe.
Тепер у «Динамо» завдання, щоб у себе вдома Брага трусилася від страху.
Все равно надо забивать свои голы на выезде, в любом случае. Выиграли бы мы один ноль, но, может быть, пропустили бы какой-то гол нелепый. Как делать? Перестраивать. Так мы едем, мы знаем, что мы должны забивать.
Помните, два года назад с Валенсией, а Валенсия на три раза сильнее, чем Брага была тогда. один один, потом два два сыграли в Валенсии, прошли, шансы еще пятьдесят на пятьдесят.
Про п'ятдесят на п'ятдесят ми вже чули восени, коли у гості до Браги Матеуса літав Шахтар. Чим закінчився для господарів той український візит, вони згадують вельми неохоче. Три пропущених від Шахтаря м'ячі. Такої результативності, напевно, має вистачити і «Динамо».